Перш за все, ми вдячні німецькому народу за ту допомогу, яка сьогодні надається нашій державі, починаючи від надважливої для всіх нас запоріжців військової допомоги, гуманітарної допомоги і, звичайно ж, допомоги для наших переселенців, які сьогодні знаходяться на території Німеччини. Також ми обговорюємо наші напрямки співпраці, які можуть бути в подальшому. Це те, що для нас є пріоритетом, це і допомога для будинків переселенців, і наші укриття, і все, що можливе майбутнє, як під час війни, так і після нашої перемоги і відновлення нашої країни. Звичайно, для нас є важлива співпраця з регіонами та містами Німеччини. Все це сьогодні на порядку денному, і я перш за все хочу подякувати. Чому? Тому що для нас всіх надважлива увага міжнародної спільноти саме до Запоріжжя, саме до Запорізького регіону, щоб всі розуміли, що це є пріоритет і точно не виходить з порядку денного наших партнерів. Сьогодні бюджет нашої держави України є дотаційним, і е, ми точно не справились самі без допомоги наших міжнародних партнерів. Сьогодні відновлення будинків, які ми е, сьогодні відбудовуємо в Запоріжжі, відбувається за рахунок державного бюджету субвенцій, в якому точно приймають участь всі наші міжнародні партнери і свою частину е, приймає і Німеччина. Тож сьогодні це точно завдяки допомозі Німеччини ми сьогодні відновлюємо наші будинки також. Чи буде в подальшому співпраці? Вона точно буде. Це не буде швидко, але ми намітимо конкретний план дій, що ми будемо робити спільно разом. Now we will make it again. Now we will do it. But you know, many citizens want to live here. You know, it's our, please.